У чому суть проекту сприяння згуртуванню? Проект впроваджується МОМ за підтримки уряду Республіки Корея з метою сприяння соціальному згуртуванню у постраждалих від війни громадах через втілення ініціатив з боку громади. Крок один. Навчання для ініціативних груп. Щоб поділитися з громадами знаннями, як підтримати процес відновлення, МОМ організувала низку тренінгів для ініціативних груп, які бажають бути рушіями змін у своїх громадах і сприяти добросусідству. Кожна ініціативна група об'єднує різні групи населення: В П О, місцевих мешканців, представників влади, людей з інвалідністю, національні меншини, жінок, молодь і ветеранів. Крок два. Розробка планів соціального згуртування. Щоб сприяти успішній інтеграції переміщеного населення в нові громади та створити простір для позитивної взаємодії і спільного прийняття рішень між мешканцями громади, в рамках проекту відбулися інклюзивні діалоги, завдяки яким громади зуміли розробити власні плани соціального згуртування. Проект підтримав ініціативи, спрямовані на зміцнення довіри, що були внесені громадою в цей план. Вони включали різноманітні мистецькі та спортивні заходи, наприклад, майстер-класи з рукоділля, уроки танців та багато іншого. МОМ підтримала закупівлю необхідного обладнання, щоб підсилити спроможність ініціативних груп у проведенні заходів соціального згуртування. Крок три. Роботи з відновлення. Щоб допомогти громадам у відновленні або створенні соціальних просторів, в рамках проекту також було підтримано відбудову пошкодженої або старої соціально-культурної інфраструктури. Зараз ці простори об'єднують мешканців громади і створюють нові можливості для вразливих верств – внутрішньо переміщених, безробітних, людей з інвалідністю, ветеранів та інших. Також ці простори стали місцем проведення заходів соціального згуртування. Сподіваємося, що вони також стануть каталізаторами для подальшого відновлення та зміцнення стійкості громад навіть після завершення цього проекту.